І до нашого ефіру долучається Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, пані Наталя, доброго дня.
На Радбезі ООН Росію фактично публічно викрили у брехні. Чи стане це приводом для запровадження нових санкцій проти Кремля? Як ви гадаєте?
Ну, ви знаєте, по-моєму, вже викривати нічого. Вже стільки викривали, що вже далі, по-моєму, це просто повторення вже давно відомих фактів. Тому я б все-таки думав би, що вже ці викриття мають перейти в дуже практичні, жорсткі санкції проти Російської Федерації, бо ну, інакше Росія просто справді не реагуватиме на це все, що відбувається, а навпаки, ще більше посилюватиме свій агресивний курс стосовно України чи Заходу в цілому. Тому, мені здається, треба от брати приклад з Великої Британії, яка не лише розробила стратегію протидії загрози з російської сторони, але й починає цю стратегію реально застосовувати. От якби всі наші західні партнери поодинці і всі разом таку стратегію зафіксували собі, розробили, затвердили і почали її спільно застосовувати, от тоді, я думаю, було б менше просто засідань, а більше практичних справ. І повірте, Російська Федерація довго би цей спільний наступ з боку Заходу і України не витримала.
Ну а на загал, як ви оцінюєте ось це засідання Радбезу ООН? Яким воно було для України, на вашу думку? Які його результати? Ну і те, що от російські пропагандисти кричать, що, мовляв, винні українські вибори, винен в усьому Петро Порошенко. Як ви це оцінюєте? Наслідки після цього Радбезу?
Ну, пані Наталя, ну то все більш ніж зрозуміло. Очевидно, що не було поставлено завдання переконати когось на Заході, в світі, що Росія є миролюбною, ніжною державою, яка ну, тільки й те робить, що дарує всім щастя. Головний акцент всього того, що відбулося, був для Росії в виступі її постійного представника пана Небензі, який потім розрізали на шматочки і почали активно транслювати всередині Російської Федерації. От, власне, головна мета всього цього заходу.
Тобто знову підняти градус антизахідної істерії і, само собою, антиукраїнської. Оце ключова теза. Ну і, безумовно, те, що сказав наш постпред, пан Єльченко, я з ним згоден, трошечки збити приціл, ну, зменшити, так би мовити, потенційно, хоча цього не буде, увагу до наступного заходу, де Росію будуть, ну, вже вибачте на слові, розтоптувати не члени Ради безпеки, а вся Генеральна асамблея. Ну, от, власне.
Ось, власне, цікава ваша думка щодо цього наступного заходу. Чого ви чекаєте від цього наступного засідання, в якому братиме участь Петро Порошенко, яке відбудеться 20 лютого? Що там має відбутися?
Ну, я думаю, що дуже важливим буде те, щоб все-таки на цьому найвищому рівні, бо Генеральна асамблея – це представництво всіх держав, які об'єднані в Організації Об'єднаних Націй, щоб ще раз чітко і ясно прозвучали слова правди. Я думаю, що вони будуть висловлені президентом чітко, ясно і недвозначно. Звичайно, це не дасть відразу прямого ефекту, тому що Генеральна асамблея, на жаль, не здатна приймати рішення, які підлягають безпосередньому виконанню. Вона може приймати резолюції, але носять рекомендаційний характер. Але ще раз і ще раз привернути увагу до того, що коїть Російська Федерація, безумовно важливо. Це, в свою чергу, посприяє тому, про що я, власне, говорив, консолідації дій України і західних партнерів для того, щоб нарешті перейти до дуже болючих санкцій стосовно Російської Федерації.
Ну, от ви правильно сказали, що на Генасамблеї ООН немає можливості, власне кажучи, ухвалювати рішення, адже Росія володіє правом вето. Але зараз все частіше говорять про те, що необхідно піднімати питання про, власне, зміну ось цих правил гри, про те, що агресор не має права володіти цим правом вето. Наскільки ви вважаєте вірогідною перспективу зміни ось таких правил?
Пані Наталія, ця тема вже, знаєте, скільки років обговорюється в ООН? Я вам скажу чесно, років 40. Тому, знаєте, від обговорення до зміни правил дистанція дуже великого масштабу. І я думаю, що насамперед треба дбати не про зміни правил Ради безпеки ООН, а про консолідацію зусиль всіх демократичних сил в протидії російській агресії. Я думаю, це спрацює значно швидше і значно ефективніше, ніж ми будемо чекати ще 40 років, поки щось зміниться.
Що ж, я вам дуже дякую. Нагадую, що з нами на зв'язку був Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках.